У нас є четверо членів комісії із семи, тож у нас відповідно можемо ми розпочинати. На порядок денний виноситься сім питань. Матеріали є у вас всіх на руках. Чи є доповнення, зауваження до порядку денного?
Немає.
Немає, тоді голосуємо за основу і в цілому. Хто за? Проти, утримався, ніхто, 4 за. Дякую. Порядок денний прийнятий. Тож переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про затвердження змін до фінансового плану КНП Делятинська міська лікарня планового лікування та реабілітації Делятинської селищної ради на 2025 рік. Доповідач Михайло Васильов, директор КНП Делятинська міська лікарня планового лікування Делятинської селищної ради.
Так коротко, щоб не займати ваш час, загальні доходи у нас зменшились десь порядка на 200 з чимось тисяч ще, тому що забрали гроші по паліативці, амбулаторній та стаціонарній НСЗУ. А так, в загальному ми робимо просто перекидки з інших кварталів на останній квартал. Ну, там деякі кошти були не використані в закупівлях, на матеріалах. Я думаю, що ми так само їх не використаємо до кінця року, тому що треба гроші берегти, щоб зайти в слідуючий рік, маючи якийсь запас. Так, більше нема що тут сказати. Якщо якісь є питання, питайтеся.
Чи є питання членів комісії до доповідача?
Нема.
Тож, прошу голосувати, щоб пропонували ми на сесію цей проект рішення. Тишина Ярослав.
За.
Кіщук Віра. Бахмат. За. Гнатюк Вікторія 5 за. Рішення будемо рекомендувати на розгляд сесії. Дякуємо. Друге питання про внесення змін до рішення селищної ради від 4.10.2024 номер 1782 48 2024 про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Делятинський центр первинної медико-санітарної допомоги Делятинська селищна рада на 2025 рік. Доповідач Івана Аврамів, директор КНП Аврамів.
Давайте
Пропускайте.
Пропускаємо, можливо, вона зараз трошки затримується і прийде, підійде. Тоді третє питання про затвердження комплексної програми безплатного та Івана, можливо, тоді Руслана Васильівна, можливо, вона тоді підійде. Про затвердження, четверте питання, про затвердження положення про преміювання одноразовими стипендіями, преміями учнів, вихованців команд, колективів, які є переможцями та призерами змагань, олімпіад, турнірів, конкурсів та працівників, педагогів, тренерів, керівників, які їх підготували. Доповідач Руслана Дідик, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Делятинської селищної ради. Так, звісно, можете і з місця, будь ласка.
Де я комісія?
Шановні депутати, відповідно до того, що змінилося положення про самі олімпіади та турніри, ми мусимо відповідно до нормативних документів затвердити нове положення про преміювання одноразових стипендій. Тут є олімпіади, турніри, конкурси і також по спорту. Якщо побачите, там, ну, то я не говорила конкретно по сумах.
Чи є у членів комісії запитання до доповідача?
Бо відповідно змінилися рівні, вже у нас перший рівень – це районний, і другий рівень – це обласний. І все окружне.
Чи достатньо коштів буде?
Ну, то ми щось проаналізували.
Це відповідно до того, як діти зайняли місце на обласних і всеукраїнських чи олімпіадах, чи турнірах, чи змаганнях, відповідно тоді вже пишеться наказ і тоді вже закладаються кошти.
Чи є ще питання до доповідача?
Бо ми не знаємо фактично кількість, скільки це може бути цих дітей.
Ну, звісно, яка буде успішність.
Так.
Немає? Тоді прошу голосувати, щоб ми рекомендували це дане проект рішення на сесію. Кушина Ярослав, Кіщук Віра,
За.
За.
Бахмат Ганна, Васюк Вікторія теж за. Повертаємося до третього питання про затвердження комплексної програми безоплатного та пільгового забезпечення лікарськими засобами та медичними виробами у разі амбулаторного лікування окремих груп населення в Делятинській територіальній громаді на 2026 рік. Доповідач Івана Папюк, керуючий справами виконавчого комітету Делятинської селищної ради. Прошу.
Всім доброго ранку. Пропоную для розгляду на черговій 63-й сесії проект рішення про затвердження програми по пільгових ліках на 2026 рік. На 2025 рік ми розпочали розробляти дану програму з урахуванням того, що у нас первинний ряд у КЕП Центру первинної допомоги, так і в Делятинській міській лікарні. І як виявилося, ця практика дуже хороша, і там, і там пацієнти, які потребують пільгових ліків. Хочу зауважити, що в принципі кількість пільговиків, які необхідно ці ліки, збільшується. Проте, якщо говорити по цифрах, пропонується початково внести такі ж самі цифри, які були в програмі за 2025 рік, а саме КНП Делятинський центр первинної медико-санітарної допомоги 1 300 000 і КНП Делятинська міська лікарня глобалікування та реабілітації. В процесі роботи і протягом 2026 року, якщо буде необхідність, тоді буде внесено зміни. Така моя пропозиція. Прошу підтримати.
Чи є запитання до доповідача?
Дякую.
Тоді пропоную голосування, щоб ми рекомендували це проект рішення на сесію. Кушина Ярослав, Фіщук Віра, Бахмат Ганна, Нестюк Вікторія теж за.
За. За.
Так. Наступне питання, п'яте, про призначення вартості харчування та встановлення розміру батьківської плати за харчування дітей в закладах освіти у 2026 році. Доповідач Руслана Дідик, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Делятинської селищної ради. Прошу.
Шановні депутати, вашій увазі пропонується щорічно перед новим бюджетним роком ми приймаємо проект рішення такий про визначення вартості харчування відповідно до листів закладів освіти, тобто дошкільної освіти та загальної середньої освіти. Пропонується на цей бюджетний рік визначити у закладах дошкільної освіти вартість харчування одного дня для дітей вікових груп 2-4 роки в розмірі 72 гривні і для дітей вікових груп 4-6 років 90 гривень. Для закладів загальної середньої освіти пропонуються подані пропозиції, це 65 гривень. Відповідно до того, що є зміни в нормативних документах щодо пільгових категорій, які мають право безкоштовно харчуватися в закладах освіти, а також відповідно до того, що рішенням селищної ради можна прийняти ще якісь, ну, на погляд депутатів, категорії дітей, які можуть харчуватися по пільгах, тобто в залежності там чи 50% чи безкоштовно. Тому я прошу вас трошки детальніше, щоб ми це обговорили. І ті пропозиції, які ми отримаємо, потім ще на бюджеті ми це проговоримо. Отже, я пропоную, сліду до в мене буде головний спеціаліст Ольга Михайлівна зі мною. Відповідно до постанови Кабінету міністрів щодо порядку організації харчування в закладах освіти та дитячих закладах, тобто ще оздоровлення та відпочинку, у нас є такі пільгові категорії. Можливо, ми почнемо, бо уважно дивіться.
Давайте, якщо можна, основним документом, який є перелічує категорії дітей, що відносяться до пільгових і харчуються безкоштовно, у нас є порядок 305. Ми опираємося на нього. У ньому визначені основні категорії, це такі, як що для закладів дошкільної освіти, що для закладів загальної середньої освіти. Це є діти які відносяться до сімей, що отримують соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям. Це перша категорія. Далі це є діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з інвалідністю, діти з числа осіб, визначених статтями 10, 10, 10.1 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Туди відносяться саме діти з сімей ветеранів війни, захисників, захисниць України, що загинули, і у цих статтях перелічено досить вагому
Категорію
категорію цих уже, скажімо, військовослужбовців. Туди належать і військовослужбовці і АТО, і ООС, і Міністерства внутрішніх справ України, і Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
справ.
Вони у нас у цій статті повністю є переліченими. Тому ми розглядали як окремо червоним є виділено у нас про дітей працівників органів внутрішніх справ, але вони вже включені у цій статті. Тобто вони є гарантовані.
Але вони всі учасники бойових дій. Чи не обов'язково?
Ця стаття опирається, 10 стаття, вона включає учасників бойових дій. Це не виключно учасники бойових дій.
Я не... Ну а що, може працівник поліції і зразу дитина автоматично харчується безкоштовно?
Тобто ті працівники поліції, маєте на увазі, які приймали участь у певних діях
Дія.
Я думаю, що це стосується тільки ветеранів війни і учасників бойових дій.
із захисту України. Тут, розумієте, у цій статті вона є досить об'ємна і там детально описано по порядку для кожної категорії, хто саме сюди має відноситися. Тобто я не хотіла виносити всі ці категорії у наше рішення, бо це дійсно є 4 аркуші А4 окремо.
Окремо.
Ми опираємося на цю статтю і вже для визначення, чи належить ця дитина до цієї категорії, ми звертаємося до статті 10.1 цього закону і вже визначаємо. Але це так, як ви зауважуєте, це ті працівники тільки що приймали участь у обороні країни. Просто цих виокремлень назви є дуже зараз багато. Це і УБД, це є і АТО, це є і ті, що були на Донецькому напрямку свого часу, воно ще окремо виокремлено в назвах.
Вони всі ветерани війни і всі мають статус УБД. Це так називається. Ну, зрозуміло.
Я так розумію, що, можливо, маєте на увазі, якщо він працює в поліції, він був на війні, але він не має статусу чи як?
Ні, я просто зі слів зрозумів, що якщо він працює в поліції, то значить дитина безкоштовно харчується.
Ага, ні.
Ні, ні, ні,
Тільки УБД.
Ні, ні, це 10, 10,
ні, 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 ні.
Ну, я задаю
1.
Тільки ті, що
питання.
Цієї статті.
брали участь в обороні країни, але вже у тих певних періодах, роках.
У нас вже є такі, що працюють лікарі.
Та є.
Так само і МНС, і
Але має і ветерани війни.
Так, і дитина безкоштовно.
ДСНС також.
Ну, звісно, це є суті пільгові категорії.
Так. Це гарантовано державою, тобто це у нас мусить бути.
Тобто, дивіться, на чому ми акцентуємо. Попереднє рішення ми окремо виносили такі питання.
Так, так.
І дивіться, зверніть увагу, третій пункт, раз, два, три, чотири. Так там пише дітей, захисників і захисниць України, які мають статус ветеранів війни. Пропонуємо це виключити, бо вони є в наступному пункті, так?
Це тільки мають статус ветеранів війни, тут загиблих.
Там два різних питання.
Ага, то залишаємо, так?
А через те ми це залишили червоним виділено, бо якраз ця категорія, вона не є гарантована державою для 100% безкоштовного харчування. А вже діти загиблих, так, ну, ми до цього йдемо, так, так.
А, ну так це треба назвати, що це не гарантовано державою. Тому ми пропонуємо це на розгляд. У нас це було, щоб не було зараз моментів.
Тобто, ще раз, гарантовано державою гарантовано безкоштовне харчування для тих дітей із сімей загиблих, уже про що ми щойно говорили, ветеранів війни. У нас раніше було виокремлено у попередньому рішенні, і ми виносимо на розгляд для наступного року таку категорію, як діти захисників і захисниць України, які мають статус ветеранів війни, тобто не загиблих. От є статус ветерана війни, і тоді харчуємо.
Ми зрозуміли.
Але це не є гарантовано 100% державою, тому це ми виносимо якраз на розгляд.
Так. Таке саме наступне питання, яке ми можемо прийняти по одному.
Давайте ми за одне.
Так, так, питання розберемо,
Добре.
Добре, чи є ще якісь запитання до доповідачів?
давайте детально.
Немає. Тоді прошу.
Але це у нас наступний далі є, це тільки по одному пунктику.
Це ми встановлення розміру батьківської плати проголосуємо.
Ні, тоді Руслана Васильівна.
Давайте той, що ви сказали, скільки. У нас є протокол окремо.
Ні, ні, це одне питання.
Ні, Руслана Васильівна, одне питання, але просто воно включає декілька різних
Так.
Так.
таких тез щодо цього.
Ну, давайте наступне.
Давайте, Руслана Васильівна, кажіть наступне.
Далі що
До
Наступне, яке в нас
коли
цього, так.
було, але це державою також не гарантується, але ми можемо це рішенням УМС прийняти. Отже, для дітей, захисників, захисниць України, які перебувають у полоні або повернулися з полону. Цього також немає. Ну, а
Держава теж не
так.
немає цього ПД.
взагалі.
Наступний можна далі. Це бо ми, ну,
Так, звісно.
Давайте, давайте.
Але цілий проект
Це не
наступне.
рішення доповідає.
треба, це ми сюди вносимо.
Цілий проект рішення доповідає. Тут не треба виділяти кожний і голосувати окремо.
Добре.
Це все, що ми по суті є, відносно.
Тобто це саме ці два пункти, що ми сказали, це відноситься і до закладів як дошкільної освіти, так і до закладів загальної середньої освіти.
На цьому все.
Добре, чи є ще запитання?
Тобто треба послатися.
Але держава компенсовує гроші за цих, як ви кажете,
Ні, це все на місцевому бюджеті.
Ні, ні. Держава це не гарантує. Гарантує тільки місцеве.
Це не гарантовано.
А вони до цього часу так?
за ОПД харчування платить місцевий бюджет.
Гарантовано,
Так?
дивіться, харчування платить місцевий бюджет тільки пільгових категорій 5-11. Перший, четвертий дає і держава, і ми 15%.
Всі 100%.
15%.
А заклади дошкільної
Ну,
Але
освіти?
15.
від того,
Держава 85?
які ми приймемо рішення
5 11 0.
Ну, я розумію.
І заклади дошкільної освіти також.
щодо пільгових категорій,
Держава нічого не повертає.
то оскільки у нас це було в попередньому так рішенні, і щоб не було зараз запитань, тому ми зобов'язані винести це на рішення сесії.
Зрозуміло. Чи є ще запитання до доповідача?
Немає.
Тоді прошу, голосуємо за проект рішення, щоб пропонували ми його на сесію. Кушина Ярослав, Кіщук Віра,
За.
За.
Бахман Ганна, Настюк Вікторія теж за. Так, наступне питання. Про затвердження програми розвитку фінансової фізичної культури та спорту для селищної ради територіальної громади на 2026-2030 роки. Доповідач Руслана Дідик, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Делятинської селищної ради. Прошу.
Фізична культура. Також пропонується проект рішення про затвердження програми, тому що програма розвитку фізичної культури та спорту, як кажуть, завершується 25 року, тому наступний крок на 26-30 роки. Звична наша програма тільки на наступні роки.
Угу. Чи є запитання до доповідача?
Щоб я багато не говорила.
Немає, так розумію. Тоді прошу голосувати за дане проект рішення, щоб пропонували ми на сесію. Кушина Ярослав, Кіщук Віра, Бахман Ганна, Настюк Вікторія теж за.
За.
Наступне питання про затвердження програми забезпечення пожежної та техногенної безпеки в закладах освіти для селищної ради на 2026-2030 роки. Доповідач Руслана Дідик, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту для селищної ради. Прошу, Руслана Васильівна.
Так само пропонується нова програма затвердження пожежної, тому що повинна така бути у селищній раді програма пожежної та техногенної безпеки у закладах саме освіти. Щоб я не зачитувала, є положення, паспорт відповідно, хто за що відповідає, звична програма, така відповідно до кошторисних призначень там. Але якісь кошти ми закладаємо, можете глянути, подивитися.
У проекті рішення.
Чи є запитання до доповідача? Тож тоді прошу проект рішення голосуємо за те, щоб рекомендували його на сесію. Кушина Ярослав, Кіщук Віра, Бахмат Ганна, Настюк Вікторія теж за.
За.
Повертаємося до другого питання про внесення змін до рішення селищної ради від 04.10.2024 номер 1782 48 2024 про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Делятинського центру первинної медико-санітарної допомоги Делятинської селищної ради на 2025 рік. Доповідач Іванна Абрам'юк, директор КНП Делятинського центру первинної медико-санітарної допомоги Делятинської селищної ради. Прошу.
Фінансовий план на 25 рік ми затверджували в жовтні 24 року і у зв'язку з уточненими сумами надходжень від НСЗУ, а також з місцевого бюджету ми вносимо зміни по деяких статтях у фінансовому плані. Деякі зменшуємо, деякі збільшуємо. В загальному всього по розділу ми матеріальні затрати зменшили на 25 тисяч 700 гривень, витрати на оплату праці збільшили на 57 тисяч гривень, на соціальні заходи збільшили на 23 тисячі 400 гривень, і інші витрати зменшили на суму 35 тисяч 900 гривень. Ну, це так загально. Якщо є потреба, то сказати.
Чи є запитання до доповідача?
Нема.
Тож тоді прошу голосувати за даний проект рішення, щоб ми рекомендували його на сесію. Кушина Ярослав, Кіщук Віра,
За.
За.
Бахмут Ганна, Настюк Вікторія і за. <clears throat> Чи є в когось питання, запитання чи рекомендації щодо проведення нашої комісії засідання? Питання порядку денного всі вичерпані. Всім щиро дякую доповідачам та членам комісії за те, що сьогодні прийшли і провели ми це засідання. Всім гарного, мирного і благословенного дня.
Дякую.
Дякую.